Створюються запаси йодиду калію. Ми получили йодид калія з поставки з Міністерства охорони здоров'я. Я хочу звернутися до всіх громадян. Не потрібно йти і скупляти йодид калія в наших аптеках нашого міста. Є розроблена програма міською владою, де його получати, це, якщо буде ця потреба, получати цей препарат. Його не всім потрібно, його потрібно приймати тільки громадянам до 40 років, дітям ці йодид калія його приймають определенна дозировка з 0 до 3 місяців така дозировка, з 3 місяців до года така дозировка. Потрібно звернутися до вашого чи сімейного лікаря, чи лікаря-педіатра. Він розкаже, яку саме дозировку, якщо потрібно буде, приймати. А самолікуванням займатися не потрібно. І йти скуповувати препарат не потрібно.